Всім-всім привіт, друзі! З вами я, Давид, Богдан Хмельницький у Майнкрафті. І сьогодні ми будемо продовжувати виживати в цьому світі. Так, давайте ми зараз підемо, будемо спати і продовжимо нашу силу. Я трішки не туди пішов. Так, і я хочу вам показати, що я побудував за весь цей час. Ви можете побачити ось такий ось будинок. Як він вам? Мені він дуже подобається, тому що він зроблений в українському стилі. Так, я його зробив, але тут мебелі немає, нічого тут немає. Тут є ось такий вид на сонце. Але зараз я піду посплю там на вершині цієї вежі, і потім я буду переїжджати, тому що мені тут незручно спати. Я хочу спати в нормальному будинку. Точка відродження встановлена. Так я спати хочу. Ви не можете поспати, рядом монстри. А де? Я не розумію, я хочу нормально собі поспати. Чому я не можу? Я нічого тут не розумію. Тоді давайте будемо спати ось тут ось. О, тут я вже можу спати, а там я чогось не можу. Ну, зараз не до цього, я зараз хочу проснутися, і ось там ось моби, зомби мене вже побачили, вони згорять, коли до мене... Ей, а ну залиште цього селяна в нормальному спокії. Ось так от, друзі. Я вам хочу зараз від цієї відстані показати мій дім. І ось так ось він там виглядає. Так, давайте ми підемо зараз на вежу і заберемо всі мої речі. О, тут вже це відкрито. Так, ці скрині... А, що я їх зможу відкрити? А то раніше їх не міг відкрити. Мені це приснилося, чи що? Друзі, так тут є їжа, тут є сало. Підождіть. Я хотів тут взяти речі, але я подумав, що вони не тут, а десь наверху, бо тому що я забув. Але тут є м'ясо, сало і борщ. А мої речі ось тут, оказуються. Так, це дуже круто. Так, давайте ми заберемо вугілля також і дрова. Колода. Я не знаю, що це таке, дрова колода. Але тут є їжа. Давайте ми заберемо сало і... О, борщ, борщ, борщ. Я борщ більше всього заберу, а зараз я буду забирати всі інші речі.
І так, я вже забув, де вони були тут. А, ні, на самому верху я вам показував. Так, беремо верстак і беремо нашу піч. Так, треба нам зараз якось переїхати. І все. Так, друзі, ми зараз вже переїжджаємо. Давайте я зараз подумаю, де нам поставити ліжко. Так, давайте десь ось тут. От, так. Ой. Ось тут у нас буде ліжко. Мені подобається це місце. Так, потім верстак тут буде, а піч буде, я вважаю, що зверху так. Ні, давайте ззаду наперед зробимо. Так, в мене є ідея покраще. Так, що в мене тут ще було? А, ну тільки ці речі. Так, ну не тільки ці, тому що я зараз хочу поставити верстак і скриню собі зробити. Так, в мене 56 дубових досок і робимо собі дві скрині. Щоб потім їх поставити ось сюди і там верстак. Ай, ні, підождіть, мені ще щось треба зробити. Плити. Так, треба щось плити зробити, тоді вже прекрасно. Йдемо в наш будинок, ставимо верстак і плити. Ну, як вам, друзі? Мені ця ідея сподобалася, але я вважаю, що верстак треба трішечки наверх поставити. І о, це мені вже подобається. Оце в мене вже будинок оснований. Так, зараз ми покладемо борщ, я його потім з'їм, але я зараз хочу. І трішечки м'яса залишимо там. Ну, сало нам треба. А тут в мене буде ось такі дерева, тут в мене буде вугілля, і тут в мене ще кайло буде. Ні, ну сокиру я залишу, і хлібчик я теж залишу. Ні, ну давайте ще 16 мені залишимо, і все, можна вже йти. Ось такий в мене будиночок побудований, і біля ялинки він дуже сильно вписується. Так, і тут також можна піднятися. Так, я сьогодні хотів нам взяти кайло та й піти в шахту. Так, і показати вам, що я можу зробити. Як я можу зробити ось ці блоки, які тут зараз знаходяться. Ось такі. Я вважаю, що деякі з вас це не знають робити. Але сюди заборонено йти, я не знаю. Тут квіти розташовані. Ну, тоді за території вийдемо. Давайте вниз вже копати. Вниз копаємося, так, беремо багато їх.
Все, вже можна підніматися. Ну, камень, камень. У мене блоків немає. Ну, давайте кайлом будемо виходити звідси. Угу. Так, я тільки. О, все, вибрався, але я там мог добути, але там вода, річка. Так, ну щось, давайте зайдемо як знову. Тут дуже погано, що немає вороти, щоб можна було виходити за границі цього, і це дуже погано. Але що ж зробиш? Вона захищена, козацька територія. Тому що це козацька, там і флаги їхні були. Так, давайте почекаємо, поки воно переплавиться, тому що воно нам потрібно, щоб плавне було. Ага, угу, переплавляємо. Нам потім знову цей камінь прийдеться переплавити, я так бачу. Так, це ми зараз тільки що робимо. Ага, а пошук, не, мені вже не потрібно. Так, давайте ми заберемо і подивимося на наш верстак. Так, відчинимо. Так, ми можемо зробити кам'яні плити. Ось такі ось так, давайте ми ще подивимося. Але нам це не потрібно. Такі вже можна, щоб воно там вже переплавлялося. Так. А тепер знову це переплавляємо. І в нас виходить гладкий камень. Ось такий ось він зараз буде, я вам хочу показати. Так, переплавляємо. О, ось так от він виглядає, гладкий камень. Дуже сильно якийсь він дивний. Так, давайте ми цей камінь залишимо там, де взяли. Ну, давайте ми просто його викинемо. Ой, я забув, мені треба сало поїсти. Оце воно багато їжі дає. Потім борща з'їм колись. Так, двері зачиняємо, тому що вже ніч. Так, три гладких камня. Сюди йдемо. Робимо 6 плит, і ось такі в нас вийшли плити. Як вам? Дуже схожі, і вони одинакові. Так, і тут вже нас можна вийти і поставити ось ці ось плити. Так. Ой, я її не туди поставив, треба це зламати. Так. Я сюди що, я не можу їх поставити.
А, це мені потрібно ось таке дерево. А, я зрозумів. Ну, хоча б я вам показав, як їх можна тут в цьому відео в Майнкрафті зробити. Давайте швидко зробимо ось такі плити дерев'яні, вони дуже легко робляться. Якщо деякі з вас не знають робити, то дивіться уважно зараз. Погляньте, беремо дерево, робимо його дубовими досками і все, і ми вже зробили плити. Ну як вам? Йдемо ставити їх. Ой, так, там селян дуже багато. О, вже я впав звідси, як знову. Ну, чудово. Давайте знову будемо йти звідси. Тому що тут дуже якось незручно мені. Ну, добре, якщо ми вже все зробили, то зробили. Що ще зробиш? Давайте. Ей, це мені сюди не потрібно, воно потрібно буде внизу. А я вважаю, що сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, що хочете ще тут побачити моє відео. Тому що я тут хочу залишитися на дуже багато часу. Ставте лайк і всім бувайте. І я вважаю, що вам дуже сильно це сподобалося.